Вітаю всіх на моєму каналі, хочу показати вам свої шлюмбергерки. З настанням холодів я часто заходжу на YouTube канали, де люди діляться інформацією про свої шлюмбергерки, показують, як вони у них цвітуть, як вони їх розмножують і так далі. Але я стикнулася з тим, що інформації про шлюмбергерки на українській мові практично немає, і я вирішила виправити це питання. Вирощую я шлюмбергери приблизно 4 роки. За ці 4 роки у мене з'явилося дуже багато цікавих сортів від звичайних магазинних шлюмбергерок різних кольорів до сортовиків, орсічіан і так далі. Зараз у нас початок листопада і шлюмбергери починають рясно цвісти. Деякі навіть уже відцвіли, так як ось ця Мадам Баттерфляй. Вона вже відцвіла, а деякі тільки починають цвісти. Ось це, до прикладу, сорт Thor Wild Pink. Це така, дуже мені подобається, як вона виглядає в бутончику. Це також той самий сорт, ось бачите? Зараз сфокусуємо, попробуємо. Ось так вона виглядає розцветеною, а ось так дуже гарно виглядає в бутоні. Жовтенькі шлюмбергерки. Жовтеньких шлюмбергерок також є дуже багато сортів. Це, здається, звичайна шлюмбочка. Є ось така шлюмбергерка, більш насичений жовтий. Хочу сказати про сам кущик. Бачите, він виглядає як трішки пів'явший. Чому так? Тому що з настанням холодів я знижую полив, тобто практично їх не поливаю, тому що в цей період закладається бутонізація. Коли я вже бачу бутончики, я по чуть-чуть починаю підливати їх, але так як вони знаходяться у мене на подвір'ї, то так само сильно не поливаю, для того, щоб не відбулося переохолодження кореневої системи. Хочу сказати про те, що хвилюватись не варто про те, що у нас ось так поникли сегментики. Як ми бачимо по суцвіття, квітка себе чудово почуває. Як тільки вона відцвіте, я почну її більше поливати і, можливо, додам якісь вітамінчики. Не всі квітки зів'явші, деякі почувають себе дуже добре, сегментики прямостоячі. Ну, це вже така відмінність, наскільки кущик витягує і цвітіння, і сам ріст рослинки.
Це так само з серії Thor Wild. Це в нас біленька шлюмбергерка. Ось так виглядає в бутончику, прекрасно. І ось так розцветена, вона така трішки махрова, така кучерява. Ось тут у нас бутончики тільки з'являються. Це у нас сортовичок Лорейн Леклерк. Бачите, такі зубасті сегментики. Можна помітити різницю. Це ті квіточки, які я занесла в хату, то вони швидше розпускаються. Деякі ще знаходяться в тепличці, і там тільки-тільки з'явилися бутончики. Коли я їх занесу, то вони також дуже швидко розкриються.
Just wanna be with you. Just wanna be with you.
Якщо у вас є якісь питання, то пишіть, я радо відповім зі свого власного досвіду.